Так, пане Василю, дійсно наразі продовжується ліквідація наслідків обстрілів. Щонайменше 25 будинків були пошкоджені внаслідок цих прильотів. Росіяни поцілили в три локації в Запоріжжі. Серед 17 поранених людей є одна дитина, це 15-річний хлопчик. Серед людей, які були поранені, четверо були ушпиталізовані. Наразі лікарі сьогодні повідомили, що їх стан характеризують як стан середньої важкості. А загалом дуже потужні вибухи пролунали вчора близько 11-ї вечора. При цьому їх було чутно в усіх районах міста. А також ми бачили такі спалахи в нічному небі. Одразу на місце виїхали рятувальники, як нам сьогодні вже розповіли про подробиці рятувальної операції. 40 хвилин знадобилося спеціалістам, щоб деблокувати людей з заблокованих квартир та провести евакуацію. Також на місцях удару є вщент згорілі автівки. Серед будівель, які постраждали, є також два заклади освіти та гараж. Та гаражі. Наразі офіційно не повідомляють, яким саме видом озброєння були нанесені удари, але всі підозрюють, що, скоріш за все, це були каби. Нам обіцяють вже незабаром повідомити офіційну інформацію, чим Запоріжжя знову обстріляли.